Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Господи, збережи! Олександр Безуглий, пастор, місто Добропілля. На початку війни невелике місто на Донеччині опинилося поблизу епіцентру бойових дій. Члени моєї громади спочатку вагалися, чи потрібно евакуюватися. Ми телефонували одне одному і разом молилися, щоб Господь допоміг прийняти рішення. І згодом усвідомили, що все-таки потрібно залишити місто. За декілька тижнів майже вся моя громада виїхала в безпечніші регіони. Тоді ще нормально працював транспорт і була можливість доїхати до Дніпра. Господь дав мудрість вчасно покинути наше місто. У Дніпрі я допомагав евакуювати жителів прифронтових територій. Потім переключився на гуманітарну допомогу. Працював на складі, де людям роздавали продукти і де ми вантажили авто харчами для жителів зони бойових дій. Я керував усім цим процесом. Згодом я пережив досвід віри і випробування. Одного разу ми повезли допомогу в одну з гарячих точок. Це була майже лінія зіткнення. Нас зупинили на одному з блокпостів, бо, як ми дізналися, розпочався масований обстріл. Далі ми не могли проїхати, і нам довелося перевантажитися на позашляховик. Це було православне свято Пасхи, проте через обстріл люди в тому місті не святкували, а ховалися по підвалах. На в'їзді ми побачили жахливі наслідки обстрілу. Дорога була зруйнована, дерева повалені, обірвані електричні дроти. Напевно, нас засікли з безпілотника, бо почався обстріл авто, поряд падали снаряди. Ми їхали в бік школи. Нам вдалося сховати машину, але, напевно, агресор помітив, куди ми рухаємося, і снаряд влучив саме в цю школу. У мене почали тремтіти руки. Усі страшенно злякалися. Згодом вдалося сповістити місцевих і розвантажити гуманітарну допомогу. І тут постало запитання, а як же виїхати? Якщо нас помітили й хотіли знищити, коли ми в'їхали в місто, то спокою нам уже не дадуть. Мене охопив страх. Думки почали плутатися, у роті пересохло. Я навіть не знав, що сказати водієві. Проте сам водій почав мене підтримувати, заспокоював, промовляв підбадьорливі слова. Я звернувся до Бога. Господи, змилуйся, збережи нас, будь ласка.
Уже багато разів Бог оберігав мене, і я вірив, що і цей шлях захищений. Однак тоді я не міг навіть молитися, не міг зосередитися, а тільки повторював: «Господи, збережи». Коли ми поверталися, обстріли тривали, але вже було чітко видно, що Бог веде нас. Нам вдалося виїхати, добратися до підвалу, де люди чекали евакуації. Туди підігнали авто, і ми забрали п'ятдесят людей, переляканих, зі сльозами на очах. Їхали на сумках, бо одна машина була розрахована на дев'ятнадцять людей, а розмістилося двадцять п'ять. Проте всі були раді, що врятувалися. Я дійшов висновку: коли перебуваєш в епіцентрі війни, забуваєш майже про все, залишаються лише думки про Бога. Якщо він дав обітницю, що збереже своїх дітей у скруті, то потрібно вірити йому всім серцем.